Пройтися по цих всіх ваших будинках і спалити всі ті гороскопи. Ти не пойми що. Оті всякі символи, жаби із монетами в зубах, рог изобилия, Афродіта, Феміда. Це все ідолопоклонство. Ідолопоклонство. Це порушення першої заповіді. Особливо мені подобається Феміда. Знаєте, що то є? Богиня справедливості. У юристів на столі висить Феміда. Тримає в руках терези, твоя терезів рівно, очі зав'язані. Мені все рівно, хто прийшов, я важу по справедливості. Це висить у юристів, які є в багатьох варіантах прикладом продажності і підкупності. У мене є друзі юристи, я знаю. Вони є інакші. Я знаю, що це є приклад справедливості, чесності і порядності. Але я знаю інших.